А, це ще одна ж механіка. Комп'ютер тепер онлайн, вся система продовжує працювати, і я можу повернутися до роботи. Тож, чим я можу вам допомогти? Ось Tomb Guardian, вартовий гробниці і печерний бандит. Tomb Guardian, давайте одненького. Ну та ось. Знак питання такий. Десь кровожерливий звір нишпорить, щоб засліпити та відвернути його увагу, підніміть до неба дзеркало, яке розсіює світло навколо. І такі загадки по всьому цьому. До кожного цього свій предмет треба використовувати. І ось таке ультимативне дзеркало. Добрий день. Вартовий цей Флебергейзер.